Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні міністри закордонних справ країн-членів Північно-Атлантичного альянсу зустрічалися в Брюсселі, щоб обговорити те, як виглядає дивний новий світ. Новий після того, як Російська Федерація вирішила, що вона здатна порушувати міжнародне право і окуповувати частини інших країн. До останнього часу НАТО вважало Росію своїм справжнім партнером по стабілізації ситуації у світі. Навіть так звані заморожені конфлікти на пострадянському просторі не заважали Північно-Атлантичному Союзу активно співробітничати з Росією. Тепер НАТО, що б не говорили представники різних країн-членів Альянсу, є справжнім опонентом Росії. І не тому, що цього хотіли члени НАТО, а тому, що цього бажає Росія, яка впевнена, що тільки якщо вона зможе відновити свою роль Радянського Союзу, вона буде країною, здатною не просто себе поважати, але й диктувати правила гри іншим країнам. І у цій ситуації важливо не тільки, щоб НАТО визначило своє ставлення до Росії, але й щоб Україна визначила своє ставлення до НАТО. Дискусія у нашому суспільстві, чи варто бути членом НАТО, чи не варто, продовжується вже багато років. Але тепер, мені здається, є такі докази, проти яких не зможе нічого сказати навіть товариш Добкін. Адже якщо б Україна була членом НАТО, зараз територіальна цілісність нашої країни була б збережена. Зараз за територіальну цілісність України змушені були б не просто виступати, але й воювати Збройні сили країн-членів Альянсу. Недаремно ж сьогодні військова присутність Північно-Атлантичного альянсу посилюється і в країнах Балтії, і в Польщі, і в інших країнах, які вважають е, е, свою безпеку під серйозною загрозою після дій Росії. Недаремно ж про можливість вступу до НАТО зараз говорять в країнах, які є традиційними партнерами Російської Федерації, таких як, скажімо, Фінляндія. Якщо б Україна вже зараз була б членом НАТО, сама Росія б не перетворилася на ідеологічне страховисько, яке зараз е, намагається переконати весь світ в тому, що е, війна – це мир, а порушення міжнародного права – це те, що має робити цивілізована держава.
Звичайно, це не означає, що ми маємо вступати в НАТО вже завтра. Зовсім ні. Ми прекрасно розуміємо, з якою країною на кордоні маємо справу. Прекрасно розуміємо, якою є ментальність російського політичного керівництва та, ба більше, російського суспільства, застрашеного, я б сказав, безпрецедентною з часу гітлерівської Німеччини пропагандою офіційних засобів масової інформації. Тут треба бути дуже обережним, щоб не втратити ані територіальну цілісність, принаймні там, де її вдається зберегти, ані життя наших громадян. Воно є набагато важливішим, ніж амбіції і претензії президента Путіна та його соратників. Однак треба чекати моменту. Політика, яку сьогодні здійснює Росія, обов'язково призведе до послаблення цієї країни, до того, що вона не здатна буде диктувати іншим правила поведінки, а змушена буде вирішувати свої внутрішні проблеми. І ось тоді не гаяти часу, тоді вступати до НАТО. І хай тоді після Росія посилюється, хай тоді знову намагається перетворитися на Радянський Союз вже за умов зміни політичної ситуації в світі. Член НАТО і Європейського Союзу Україна вже не буде зважати на чужі хвороби. Хай лікується самостійно. Хай щастить.